У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка в межах проєкту «Історії успішних» відбулася мотиваційна зустріч школярів із відомою місцевою дизайнеркою Тетяною Гарматюк. Мисткиня розповіла старшокласникам про свій професійний шлях.
Я просто розповім, як мрії дівчинки, так, яка закінчувала школу і не відмовлялася ні на крок від своєї мрії, допомогли мені стати ким я є. Допомогли дійсно наполегливо працювати, але робити надпроекти і їздити за кордон з колекціями. І що коли ти віриш в свою мрію, віриш в себе, ти насправді можеш створити бізнес, маючи тільки одну швейну машинку.
Пані Тетяна каже, бажання бути дизайнеркою виникло ще у старших класах, тож без роздумів жінка почала наполегливо працювати у цьому напрямку, аби досягнути висот.
Багато відомих людей довіряють пані Тетяні свої визначні дати в своєму житті. До прикладу, Марина Крутіна Євробачення довірила саме пані Тетяні створювати свій образ. Майя Онищук теж багато образів має від Тетяни Гарматюк, Альона Польова, Юрій Цимбалістий, Оксана Мергут, пані Наталя Валевська.
Щоб досягти успіху у своїй справі, треба вірити в себе, переборювати лінощі, а головне – любити те, чим займаєшся, каже дизайнерка.
Треба вміти гарно малювати, так, для того, щоб вас зрозуміли. Так, далі гарно знати історію, не тільки історію костюма, варто знати ще свою історію костюма <laughs> українського, тому що ми живемо в Україні і маємо популяризувати саме український традиційний одяг, як це можна гарно міксувати в повсякденному житті, це не тільки на свята.
Під час зустрічі діти отримали настанови й поради від дизайнерки.
Історія Тетяни для мене особлива, тому що вона також якби з маленького містечка і досягла такого успіху. І з цієї історії також є що взяти, як не тільки від професії, а як від самої людини і особистості, і шляху її.
Зараз якраз такий переломний момент, щоб зрозуміти, ким ти хочеш стати в майбутньому. І дуже цікаво спостерігати за людей, які вже чогось добилися, як пливе їхнє життя, які вони можуть дати настанови. Щось корисне – це те, що потрібно віднайти себе в чомусь і далі продовжувати наполегливо йти до цієї мети. Ось це мене найбільше, це те, що я винесла з цього заходу.
Проєкт «Історії успішних» триває вже майже рік. За цей час організатори провели мотиваційні зустрічі з 4 талановитими людьми з міста та планують продовжувати. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.